Китай запровадив мита на товари зі Сполучених Штатів Америки, а саме на десять відсотків на нафту і на сільськогосподарську техніку зі Сполучених Штатів, а також п'ятнадцять відсотків на вугілля і скрап, скраплений природний газ. Як пише Reuters, окремо Міністерство торгівлі Китаю та митна адміністрація заявили, що країна запроваджує експортний контроль над вольфрамом, телуром, рутенієм, молібденом і товарами, пов'язаним з рутенієм, з метою захисту інтересів національної безпеки. До ефіру доєднується Дмитро Єфремов, експерт Української асоціації китаєзнавців. З ним, власне, поговоримо на цю тему детальніше. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Дмитре, роз'ясніть, будь ласка, що означають оці вже тепер взаємні мита на товари зі США і з Китаю, як вони загалом вплинуть на відносини, власне, Сполучених Штатів Америки і Китаю?
Зовні ці мита виглядають як підготовчий етап до переговорного процесу. Ми можемо також думати і дивитись на це як крок до торговельної війни, але поки що немає однозначних підстав виснувати про те, що одразу за цим послідує якась ескалація. Торговельна війна передбачає, що сторони обмінюються з деяким інтервалом у часі постійними тарифами на ті чи інші товари взаємної торгівлі. І якщо Трамп запровадив такі десятивідсоткові мита на китайську продукцію з першого лютого, то Китай зараз відпов-, здійснив крок у відповідь. Він приблизно симетричний, враховує товари, які Сполученим Штатам потрібні для, скажімо, швидкого технологічного лідерства, і також враховує товари, до яких Сполучені Штати є чутливими у своїй торгівлі. І швидше за все наступним кроком, наступним епізодом буде велика розмова між Трампом та Сі Цзіньпіном. Вона е, має відбутися, про це є кілька повідомлень, є зовнішні ознаки, які кажуть, що сторони готуються до подібних переговорів. І е, в рамках такої традиційно трампійської е, моделі або способу організації таких переговорів, напередодні їх Трамп намагав, спробував підвищити ставки. Китай у відповідь ввів свої тарифи і цим продемонстрував, що він розглядає свою позицію як е, сильну, як таку, в рамках якої Китай готовий давати довгострокову відповідь і е, відстоювати свої інтереси. І тепер, швидше за все, це буде важливим сигналом для американців. Вони мають прийняти рішення, як вони будуть поводитися з Китаєм далі, але швидше за все, наступний раунд підвищення тарифів, я б звернув увагу, що цей раунд, він доволі такий символічний і невеликий, Але наступний раунд, великі тарифні зміни можливі після того, як між Сі та Трампом відбудуться переговори. Під час цих переговорів Трамп спробує нав'язати китайській стороні ем, <clears throat> угоду, яка б була вигідна Сполученим Штатам, і добитися від них різноманітних поступок, в першу чергу в сфері економіки, але, можливо, і якісь інші види поступок політичного характеру також. Якщо Китай не пристане на ці пропозиції, тоді торговельна війна розгорнеться в повному обсязі.
Пане Дмитре, ну ми якось так вже звикли бачити Китай у доволі такі е, сильній позиції. Наскільки є вірогідність того, що Сі Цзіньпін все-таки пристане на умови Дональда Трампа?
Я би не сказав, <clears throat> що позиція Китаю абсолютно сильна, да? Вона умовно сильна, або Китай пробує виглядати сильним. Для Китаю ці речі, пов'язані з його іміджем, дуже важливі, тому що Китай завжди чутливий до того, як він виглядає в очах країн глобального півдня. Серед табору цих країн Китай хотів би отримати більшу підтримку і потіснити Сполучені Штати, а потім, захопивши лідерство, скажімо, серед цієї групи країн, просувати в міжнародний порядок денний ті зміни в цьому міжнародному порядку, які Китаю корисні і цікаві. Але для цього треба пройти цей етап з переговорами і врегулюванням стосунків із Америкою. Якщо під час Байдена ми бачили спроби домовитися про певні правила гри, про те, щоб продемонструвати світу, що обидві великі країни здатні контролювати свої імпульси і обмежувати свої національні інтереси, навіть погоджуватися в якихось другорядних питаннях, то в цьому кейсі з приводу, скажімо, найважливіших питань, що становлять національний інтерес як для США, так і для Китаю, байденівська адміністрація реальних консенсусів досягти не змогла. Вони просто домовилися не погіршувати становище один одного. Тепер у Трампа інший підхід, і ми побачимо, яким чином це буде реалізовано під час переговорів та того, що послідує за ними.
Пане Дмитре, ви зазначили, що одним із наступних етапів може бути етап просування Китаєм тих змін, які будуть корисні вже для самого Китаю. Про які саме йдеться? Чи можете розповісти про це детальніше?
Китайська влада тривалий час говорить про необхідність зміни глобальної архітектури управління. Це дуже широкий комплекс заходів, який зводиться до того, що передбачає посилення впливу країн незахідної півкулі, да, або незахідного табору на міжнародні справи, збільшення їхнього голосу, їхньої впливовості, їхньої участі на прийняття рішень про роботу тих чи інших міжнародних інститутів і організацій, перебудова системи управління цими інститутами, в яких частка і присутність цих організацій о, і цих країн буде підвищена. Також зміна правил в сфері міжнародної торгівлі, міжнародних фінансів і так далі, які будуть направлені на те, щоб знизити можливість західних країн використовувати інструменти економічного характеру, що є в їх розпорядженні, для примусу країн глобального півдня або незахідних країн до корекції своєї політики у відповідності до інтересів цих великих потужних західних країн.
Пане Дмитре, також є інформація, що Китай ініціює розслідування щодо Google через ймовірне порушення антимонопольного законодавства. На момент розслідування Google, ми так розуміємо, може призупинити свою діяльність у Китаї. Це вже якась така інформаційна війна може розпочатися. Що ви думаєте з цього приводу?
Справа в тому, що Google в Китаї не працює і мало чим, мало хто ним користується в Китаї. Швидше за все, через Google реалізуються різноманітні інші сервіси, якими можуть бути зацікавлені китайські користувачі. І обмеження, введені проти Google, знизять можливість китайських користувачів мати доступ до тих чи інших сервісів. Це не дуже болючий захід, але знов-таки це швидше, я б сказав, місток в краї, в, в, в бік інтересів країн глобального півдня. Продемонструвавши можливість організації, скажімо, розслідування проти Google як великого монополіста, Китай спробує сподобатись Європі, де з підозрою тепер ставляться до великих американських інформаційних компаній і телекомунікаційних гігантів, а також країнам глобального півдня, які хотіли б мати більший контроль над світовою мережею і також тою інформацією, яка в них розповсюджується, принаймні про ці країни. Звичайно, що Google намагається не, не допустити такого сценарію, але в підсумку в обмеженні можливостей цих технологічних гігантів, що розташовані в Сполучених Штатів, Штатах, зацікавлені практично всі країни світу.
Чи має, на вашу думку, що протиставити Європа у разі ймовірних, так би мовити, торговельних воєн і зараз між Сполученими Штатами Америки, Китаєм? Яка от, власне, позиція є тут європейських країн?
Позиція європейських країн буде будуватися спочатку окремо на американському напрямку, а потім, я не дуже вірю в те, що відбудеться якась координація, але принаймні вони можуть спробувати синхронізувати свої позиції. Це все буде обертатися довкола політики Трампа, штрафувати всі інші країни через тарифи і підштовхувати їх до зміни політики через ось ці митні обмеження в можливості торгівлі з Сполученими Штатами. До якоїсь міри це може працювати, поки економіки, з якими Сполучені Штати мають справу, є обмеженими, локалізованими, середніми або малими за розміром і тому подібне. Але як тільки Сполучені Штати почнуть зловживати цим інструментарієм, це одразу підштовхне інші країни переглядати свої стосунки із Сполученими Штатами і шукати на економічному ґрунті зближення із іншими торговельними системами і країнами, які е, забезпечують їхню архітектуру. Такими країнами, як Китай, є країни Європейського Союзу, можливо, виникнуть якісь іще. Але загалом це матиме наслідки в віддаленій перспективі.
Пане Дмитре, дякуємо вам за ці роз'яснення і що доєдналися сьогодні до нашого ефіру.